Вітаю, шановні добродії! Сьогодні ми будемо виготовляти із газового балона буржуйку. Самий оптимальний мінімальний варіант, який на сьогоднішній можна день зробити. Тим паче наступає зима і вже треба підлаштовувати ці буржуєчки, щоб зробити і собі, зробити сусіду, якщо є у вас така можливість, може хлопцям куди згодиться. І так, що нам треба? Нам треба взяти балон, викрутити вінтель і злити із його газолін, якщо в ньому є газолін. Якщо газоліну немає, бажано старий балон, щоб він взагалі був з диркою, щоб він вивітрений був. Якщо ні, то злить газолін з балона. Тоді можна залити водою, а можна взяти газонокосарочку чи бензопилу і димом прокачати вихлопними газами з газонокосарки, прокачати минутки 2-3, хвилинок 5, скажімо так, щоб було певно. Одрізаємо. Одрізаємо верхню стінку балона. Отаким чином, ну, ми ще його будемо дорізати, ми зробимо його вузеньке. Тут вставочка є, якщо видно її, значить оця вставочка, вона нам не потрібна, нам її треба переставити у балон на серединку. Зараз я покажу, як ми його будемо відрізати. Значить, ми його відріжемо і зробимо вузеньке, щоб зробити кришку. І так, поїхали. Трошки можна ближче оператору. Бабушка, ближче підійди. І так, майструємо далі. Верхню кришку, яку ми зрізали з балона, нам треба рівненько відрізати. Беремо більше чи менше рівненьку частину, площину. Беремо брусочок дерев'яний, провертіли дірочку, вставили олівець приблизно на ту висоту, яку нам треба. І обчерчуємо. Все було рівненько. Оператор, якщо можна, ближче трошки сюди, щоб люди бачили, як воно це все робиться. Так мені показував батько. Так і я вам показую. Все було рівненько. Отак. О. Зрозуміло. Так, ми будемо майструвати далі. Карандашиком у нас намічено і все чотенько виходить. Так.
Так, вставку вирізали, вона нам поки не треба. Ми потім із її виріжемо вставочку і вставимо сюди всередину. Тут не вставка. Так, тепер нам цю кришку треба гарненько підогнати, щоб не було зазору. Ми приваримо і болгарочкою ще пройдемо шовчик, щоб все нам чотенько підогнати. Ну, для цього ще можна так, кувалдочкою і молоточком попідгинати, щоб воно все співпадало з оцією кришкою. Я буду робити, а вам потім покажу, як воно це все буде зроблене. Працюємо. І так, нашу дверцю приварили до того міста, де воно буде крепитися. Помітили, щоб воно у нас не путалося. Приварили. І тепер проходимо знову болгарочкою до тих пір, поки не буде цієї щілини. І так, вбираємо. Так, коли ми прорізали, ось кришечка наша прилягає гарненько, нема зазору. Тепер далі. <clears throat> Наша вставочка, про яку вам казав, нам її треба сюди загнати і приварити, ну, скажімо так, на половинку, щоб міліметрів 5 виступало буртик для нашої дверці, щоб вона не болталася і не повело її, коли воно буде нагріватися. Так, майструємо далі. Так, кришечку ми загладили, підогнали, вставочку нашу ми уварили, по кругу пройшли, щоб не було тут отворів. Зашліфували, щоб трошки було під углом, під конусом, щоб кришечка гарненько лягала. І тепер по наших міточках виставляємо. Оп. Зараз ще попідганяємо. Кришечка сіла. Опа! Поїхали далі. Так, взяли шинку, нарізали 4 кусочки пластиночок таких, навертіли отвори. Це у нас будуть завіси. Зачистили поверхню, куди будемо варити. Підлаштували, зараз варимо. Поїхали. Щоб простіше майструвати було ушки до дверок, зробили таку стяжечку, і тоді не треба було цілять, виставляти, щоб вони не перекошувалися. І виставляємо. Приблизно так.
Все. Давай. Коли зрізали оці уголочки, щоб вони не мешали, оці уголки не викидайте, вони нам ще пригодяться, я вам покажу куди. Ми закриватимемо їми ще плиту. Так, все, робимо далі. Так, зробили отаку ручечку. Значить, можна дві пластиночки сюди приварити таку саму проволоку. Ну, от зробили вушко, щоб можна було кочерижкою відкривати. От приблизно так воно це. Приклепали закльопочку, можна болтик прикрутити, не обов'язково закльопку. От приблизно так. Товста проволочка, це все доступно, це все робиться руками. Так, завіси приварили, закривашку приварили. На пружинці зробили заслоночку, щоб прижималося. З цієї сторони теж її прихватнули. Ну, фактично, із кришкою все. Зараз ріжемо із тої старої косарки, коли ми майстрували колись давним-давно. На ролику, ролик там є в інтернеті. Ну, неважно, не про косарку. Ми наріжемо зараз із цього швелерка, наріжемо ножки. Ножки нам треба коротенькі, щоб вона стояла на полу. Не такі, що по пол метра роблять, щоб вона на висоті під потолком була. Нам треба, щоб вона стояла на низу і була гарна циркуляція повітря. Так, ріжемо. Так, ножки нарізали готові. Тепер виріжемо отут клапоть металу. Для того, щоб всередину наріжемо 5 отаких швелерків, 3 кусочки зваримо, щоб у нас була площадочка. А чого площадочку будемо уварювати, щоб ребра забирали краще тепло із огня. А то поприварювали хлопці наверх площадки із воздушною прослоєчкою. І тоді чайник ніколи не закипить. А так воно буде з ребрами забирати тепло як можна швидше. І уварюємо вихлопну трубу оцього хвостика. Тоді покажу далі. Це обріжемо. Я це все зараз позварюю, тоді покажу, як воно буде далі йти. Продовжуємо наш розказ. Те, що ми не дорозказували вчора, розказую сьогодні і покажу, як ми затопимо цю грубку. Значить, учора на чому ми зупинилися? Лапки ми приварили, чи ножки, лапки. Приварили, погнули труби, трубу розрізали пополам. І у нас вийшло два кусочки якраз на те, щоб приварити стінку жестяну, яка б давала можливість кращої циркуляції повітря. Швелер, те, що ми вирізали, вставили. В принципі, можна відкрити, глянути. Я зараз покажу, як воно тут. Ну, оператор, заглянь туди всерединку ближче. Ну, оператор не реагує. Ну, я вам вчора розказував, Оператор невелику має кваліфікацію, тому не будемо звертати увагу на його. Нехай він сам собі живе. Швелер із ребрами, нічого не обрізали. Там так і поопускали їх туди, щоб краще була теплоотдача огня. Так. Збираємо далі. <clears throat> Труби поробив нам Валерій Миколайович Чернігів. Йому вітання. Валера, труби супер. Що дає можливість оцей уголок? Чого труба не прямо, а горизонтально. Не вертикально, а горизонтально. Так ми можемо його нагнути, і трубу у нас є можливість маневрувати нашою грубкою. А так, якщо труба вверх, то тільки в одному положенні. А так, я вважаю, що так було краще. Зараз ми будемо далі будувати. І, до речі, ця грубка не потребує колосників. У їй вони, наша задача туди загрузити дрова, підпалити і закрити. І зробити, щоб вони довше тліли. А колосники там, де треба, щоб де там уголь палять чи такі тверді. Ну, для дров колосники не потрібні. Так, ця тема закрита. Так, раз. Я думаю, двох достатньо. Чи давай ще й третю поставимо. Я туди не допригну. Так. Все приблизно так. Оператор щось киває.
А, я вже включила.
А зараз попробуємо підпалити. Дрова ми вже загрузили. Те, що я про колосники казав. Колосники займуть місто, отражатель, якщо під верх ми підваримо, і що ми засунемо. А так засунули, 2-3 колодки засунули, хлопці, і буде воно все горіти, і буде грітися, буде все тепло. Щоб не затягувати время, можеш поки виключити, хай воно зараз угориться. Труба така висока, що дим ще ніяк не дойде. Ну ось, в принципі, якби затягує туди, не оттуда, туди тягне. Димок уже пішов. Ну, давай прикриємо трохи.
Тяга добра. Ну, в принципі, 3 метри. Так, в принципі, вже почало горіти. Так, а ну глянь, Світа, на трубу. О. Все добре. Так, горить все добре. І так, шановні добродії, кому було цікаво і корисно, відреагуйте. Напишіть чи поставте лайк, чи дизлайк. У кого які є пропозиції, дзвоніть, кажіть, пишіть. Буде цікаво поспілкуватися. Ну, а я думаю, що на сьогоднішній день це самий оптимальний варіант для нас і наших захисників. Слава Україні і будьте здорові! Все буде добре.